Новини з Клайпеди. Вчора вивантажили Пріуса. Сьогодні потрібно зайнятися питанням з брокером, щоб можна було забрати його з порта без оплати депозиту. Депозит оплачується на транзит по Литві. Гарантія того, що автомобіль буде розмитнений у Польщі. Після доставки автомобіля в Польщу автомобіль розмитнюється, висилаються документи до Литви до митників, що автомобіль розмитнено з реквізитами моїми, і потім я повертаю собі цей депозит. Зазвичай він плюс-мінус точний до вартості розмитнення. Тобто, якщо там я лишив депозита 5 тисяч злотих, то плюс-мінус так само і розмитнення в Польщі складає 5, 5100, 5200. От. Тому зараз питання вирішити, щоб польський брокер, литовський брокер, є якась можливість, як то правильно зробити. Тому зараз буду займатися цим питанням.